Дорогі мої рукодільниці, дорогі мої дівчатка, вітаю вас на каналі і запрошую на новий творчий процес. А якщо вам набридло в'язати звичайні павутинки звичайною лицевою гладдю, то, можливо, вас зацікавить саме ось цей чудовий візерунок. Погляньте, ви лише погляньте, яка краса. Він і рельєфний, і об'ємний, і повітряний, і ажурний водночас. І дуже класно та ам, ефектно виглядає на полотні. Дуже простий у виконанні. А рапорт візерунка становить дві петлі, а у висоту всього лише два рядка. Даний візерунок, до речі, дуже а, класно лягає на полотні, якщо в'язати виріб, наприклад, знизу до верху. Зараз вам покажу на зразочку, ось так буде виглядати а, цей візерунок, так, якщо знизу і до верху в'яжемо. І якщо ж навпаки від горловинки в'яжемо та донизу, то наш візерунок буде виглядати ось таким чином. А також цей візерунок дуже легко адаптується при в'язанні зворотніми рядочками, також і при в'язанні по колу. Ось така краса. Тому обирайте свій вид пряжі і приєднуйтесь до мене. Зараз хочу ближче показати це неймовірно ніжне та повітряне полотно. Подивіться, яке пухнасте. І зараз більш детально розповім а, про свій джемпер. До речі, в'яжу я його зверху донизу від горловинки звичайним класичним регланом. А, лінії реглану у мене становлять дві лицьові петельки. Нові петлі, які у нас утворюються біля регланних ліній, дуже легко вводити ось цей найпростіший візерунок. І ось так виглядає полотно. Ніжне, пухнасте, об'ємне, ажурне і ось таке рельєфне. Саме свій джемпер я в'яжу з міксу двох різних видів пряжі. На полотні присутній мало помітний, незначний, але все ж таки є меланж. Зверніть увагу. Але дуже гарно це виглядає на полотні, і подивіться, яке воно пухнасте. Ось що видно. Та й навіть видно по бобінкам, що пряжа трішечки відрізняється, ну, можливо, на півтона відрізняється колір одна від одної. На жаль, я не пам'ятаю назву цих артикулів, не пам'ятаю, як називається і одна, і друга пряжа, тому що пряжа в мене вже декілька років, і, ну, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається, щоб вам допомогти з вибором. Але ось ця пухнаста пряжа – це кід мохер на нейлоні, наскільки я пам'ятаю, це дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І саме цієї пряжі я беру дві ниточки.
А друга пряжа – це напівмеринос, п'ятдесят на п'ятдесят меринос з акрилом. Метраж пряжі тисяча п'ятсот метрів. Я беру одну ниточку для свого міксу і разом мікс з трьох ниточок, так, дві ниточки мохеру та одна ниточка напівмериносу, приблизно становить триста шістдесят метрів на сто грамів. При цьому я для свого полотна використовувала спиці для горловинки спиці номер три, для основного полотна спиці номер чотири, тобто для ось цього ажурного візерунку спиці більшого розміру. Хоча це в мене перев'яз. І що можу сказати, що е, пряжа досить високої якості, тому що м- ось ця кокетка, це в мене вже вона зв'язана вдруге. Тобто з цієї пряжі вже в мене була зв'язана кокетка одна, я її розпустила, тому що в мене в процесі примірок деформувалася моя горловинка. Я помітила, що досить зашироке полотно в мене виходить, і кокетки, і, відповідно, буде широке полотно основної частини, тому я вирішила перев'язати. Зменшила і кількість петель для горловини, так? Тобто від самого початку перев'язала, зменшила кількість петель для горловини, взяла спиці меншого розміру, тому що на першій кокетці я горловинку в'язала спицями три з половиною, і, відповідно, що ось таке нещільне полотно, так, та й резинка теж не досить щільна, і воно в процесі примірки в мене деформувалось. Тому я вирішила перев'язати. І ось, подивіться, це вже перев'язане полотно, тобто пряжа, яка вже була використана, і знову ж я з неї пров'язала другу кокеточку, і все досить гарно і чудово виглядає. Знову ж пухнастість полотна присутня, і я задоволена своєю роботою. Вже ось перев'язом я задоволена повністю. Мене влаштовує і ширина кокетки, і ширина горловини, і взагалі загальний вигляд ось цієї деталі. Друзі, а зараз вам хочу показати, як виглядає ось цей неймовірний візерунок у зразках з інших видів пряжі. Тому свою кокетку я відкладаю в сторону, вона нам зараз не знадобиться. Так. І покажу вам зразки, які я вам приготувала. Так, ось тут кошик, пряжу цю в сторону. І ще один мікс ось тут. Так. Отже, давайте розпочну все ж таки з білого зразочка. До речі, це залишки в мене від різних попередніх проєктів. Деякі зразочки в мене в'язані в одну ниточку, деякі в мене складаються з різних міксів. Так, отже, білий зразочок досить ажурний, досить а, нещільний. В'язала його спицями номер чотири. Для щільності полотна, зрозуміло, так, можна взяти спиці три з половиною або три. Це вже за бажанням. Це в мене пряжа Opulent, це шістсот метрів, метраж пряжі шістсот метрів на сто грамів.
Поліамідний шнурочок наповнений пухом мериноса. Тобто для цього візерунку дуже класно брати будь-яку пухнасту пряжу. Це може бути і вспушений меринос, це можуть бути мохери, це може бути альпака. Чому б ні? Це навіть може бути, ось тут в мене поєднання ангора з кардним мериносом, але про це трішечки пізніше. Отже, ось так виглядає в одну ниточку, якщо метраж пряжі шістсот метрів на сто грамів. Але пряжа при цьому об'ємна та ось така пухнаста. Тобто вспушений меринос абсолютно ідеально підходить для цього візерунку. Далі, це тоненька ниточка відносно в порівнянні, наприклад, з ось цією пряжею. Це в мене пряжа Фаріна, це альпака, меринос і бавовна по складу. Але метраж цієї ниточки двісті шістдесят метрів на сто грамів. В'язала також спицями номер чотири ось цей зразочок. І подивіться, вже щільність зразка, так, в сторону ниточки, щільність зразка зовсім вже відрізняється. Він більш. Якщо в порівнянні, то ось цей бежевий зразочок в порівнянні з білим, так, більш цупкий, більш товстіший, об'ємніший, тому що пряжа тут більше, ніж у два рази товща. І вже ось таке полотно більше, як на мене, більше підійшло би для светриків. Якщо в'язати, наприклад, спицями не чотири, а три з половиною, то полотно досить щільне буде і не таке ажурне. Так, ось так виглядає. Тобто можна брати для светриків пряжу метраж двісті шістдесят — триста метрів і в'язати спицями три з половиною буде досить класний варіант светриків, теплих уже светриків. Якщо це більш таке а-ля павутинка, більш повітряне полотно, більш таке легесеньке полотно, та й витрати пряжі будуть, відповідно, тут незначні, то вже ось цей зразочок вже для светриків більше, як на мене, підходить. Далі, наступний зразочок – це ось такий мікс, яскравий мікс. Тут теж два різних види пряжі. Пряжа Бороталько, це меринос Бебі Альпака та П А. Вона трішечки ось така теж пухнаста. Не видно, не видно, не видно. сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І до неї я додала на пів вовну тисячу чотириста метрів на сто грамів. Це артикул Австралія, по-моєму. Так. Метраж міксу, якщо брати в одну ниточку боротальку та напіввовну, метраж виходить чотириста дев'яносто метрів. Значно тонша ниточка, ніж ось бежевий е, зразочок, так? Ем, і спиці також номер чотири. І ось такі легесенькі теж меланж присутні, тому що е, напіввовна дає легенький блиск, і, а бороталько дає пухнастість. І ось такий цікавий мікс у мене вийшов. Далі, наступний мікс – це ось такий блакитний.
Трішечки він засвічується, а в реальності він трошки темніший. І тут в мене поєднано два різних вида пряжі. Ангора шістдесят, ось цей темніший відтіночок, це ангора шістдесят, сімсот метрів на сто грамів, одна ниточка, так? І ось цей світліший відтіночок, це кардний меринос, сімсот п'ятдесят метрів на сто грамів. А якщо їх поєднувати двоє, то теж метраж міксу приблизно триста шістдесят метрів на сто грамів. І дуже класно виглядає це все на полотні. Ангора дає пухнастість полотна, кардний меринос дає стабільність полотна і зразочок такий і пружній, і водночас ем, і об'ємний, і ажурний, і ну, класний. Мені дуже подобається. До речі, зверніть увагу на поєднання або на ось такий мікс. А, якщо кардний меринос брати, наприклад, тисячу п'ятсот чи тисячу чотириста метрів на сто грамів, то брати його в дві ниточки. А ангору брати в одну ниточку, так, якщо метраж сімсот метрів. Так, ось такий зразочок. І ще один зразочок хочу вам показати. Це ось так він виглядає теж в бежевих відтінках. Трішечки засвічується, але дуже класно виглядає. Це в мене ось така а, альпака, вовна та ПА. Тут а, змішана пряжа шістсот п'ятдесят метрів на сто грамів. І одна ниточка також мохер на нейлоні дев'ятсот п'ятдесят метрів на сто грамів. Тобто одна нитка з бобінки, одна нитка з ось цього моточку. І метраж десь близько триста вісімдесят п'ять метрів на сто грамів ось цього міксу. Чому додала? Ви подивіться, пряжа зовсім різна. Так? Ця більш така молочна, ця така сірувато-бежева. Ну, зараз трішечки не так передає, як би мені хотілося колір, але разом мохерчик дає більш світліший ось такий відтіночок самому зразку. І зверніть увагу, зразочок вже значно світліший, не такий сіро-бежевий, значно світліший і значно веселіший. Тому я вирішила додати саме ось такий світленький мохерчик молочного кольору, так, чи кремового навіть кольору, до ось цієї альпаки. Ну, ось так виглядає. А цей зразочок в'язала спицями номер три з половиною і резиночку, і е, основне полотно. Ось так. Я думаю, що якщо сюди додати одну ниточку мериноса або напівмериноса, то можна спокійно в'язати і спицями чотири основне полотно, так, а для резиночки, все-таки для горловини залишити спиці три, три з половиною. Хоча на три з половиною мені теж подобається, тому що тут резиночка досить добре тримає форму саме з цієї пряжі.
Дорогі мої дівчатка, сподіваюся, що ось ці зразочки допоможуть вам визначитися, з якої пряжі розпочинати в'язати джемпер, і ви із задоволенням приєднаєтесь до мого творчого процесу. А далі хочу вам більш детально показати та розповісти про свій процес в'язання джемпера, і ми разом з вами будемо його в'язати від самого початку, тобто від горловини і до завершення процесу в'язання до готового виробу. Отже, сьогодні ми розпочнемо з формування горловини, з формування кокетки, і давайте перейдемо до процесу в'язання. В'яжу я свій джемпер на розмір сорок вісім п'ятдесят з досить неширокою горловиною, і ширина основної частини готового виробу має бути десь близько п'ятдесят шість п'ятдесят сім сантиметрів. Точні витрати пряжі поки що не знаю. В процесі в'язання на кожному етапі я буду виконувати контрольні зважування і вам розповідати, які витрати пряжі на тому чи іншому етапі. Приблизно наперед можу вам сказати зі свого власного досвіду, що на ось такий виріб мені треба ну, близько триста п'ятдесят грамів пряжі. Якщо це в мене пряжа мікс, то я думаю, що мохеру мені потрібно буде десь, так як я беру в дві ниточки, то потрібно десь буде двісті п'ятдесят грамів, ну може двісті-двісті п'ятдесят грамів, і напівмериносу сто-сто п'ятдесят грамів. Ось так. Це приблизно. Але в процесі в'язання, звичайно ж, буду вам це все озвучувати і розповідати. До того ж, готую опис, додам його на в'язальний сайт Knithub, і там також буду додавати усі необхідні розрахунки, усі необхідні схеми та усі необхідні заміри та витрати пряжі на тому чи іншому етапі. Отже, для горловини, для свого джемпера я набирала звичайним класичним способом дев'яносто петель на спиці номер три і в'язала резиночкою один на один. Тут в мене вісім рядочків, і далі я перейшла на імітацію кетлювання. Отже, давайте ось цю горловинку виконуємо разом. Для цього я обрала спиці номер три та бежевий мікс, який складається з двох ниточок. Класичним способом набираємо дев'яносто плюс одна петля для з'єднання в коло. Тобто дев'яносто одну петлю набираю на спиці. Звичайним класичним способом.
Набравши необхідну кількість петель, вивільняємо одну спицю. І далі розподіляємо їх по канатику та по двох спицях. Зараз на горловинку я взяла маленький канатик та вкорочені спиці, щоб було зручно в'язати невелику кількість петель для нашої горловинки. Якщо у вас великий канатик, тоді а, витягніть ось тут, а, зробіть петлю з самого канатика і а, способом Magic Loop вив'язуйте свою горловинку. Тепер на спицях чи на канатику в мене дев'яносто одна петля. Останню петлю з правої спиці я переодягаю на ліву спицю. Ось таким чином. Далі у мене є перша та друга петля. Другу петлю перекидаю через першу петлю. Ось. І у нас кількість петель стає дев'яносто, рівно дев'яносто петель. І вже на ось цих дев'яноста петлях ми будемо в'язати свою горловинку. Розпочинаю в'язати горловинку звичайною резиночкою один на один. А початок рядка можна відмітити маркером. Тому беру маркер, позначаю початок рядка і розпочинаю в'язання. Резинка один на один – це одна лицьова петля і одна виворітна. Знову ж одна лицьова, одна виворітна. І таким чином чергуємо по усьому рядочку. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Продовжуємо в'язати круговий ряд. Розпочали в'язання лицевою петлею, відповідно закінчили ряд виворітною петлею. І далі, наступні рядочки, далі повторюємо в'язати резиночку один на один на необхідну чи бажану висоту вашої горловинки. В моєму випадку ось тут вісім рядочків резиночки один на один. Тому я продовжую в'язати усі петельки за малюнком на необхідну висоту комірця. Це може бути коротенька горловинка невисокого розміру, так? Це може бути навіть високий комір з відворотом, може бути комір стійка. Це все залежить від вас та ваших вподобань. Отже, продовжуємо в'язати петлі за малюнком, тобто нашу резиночку один на один, чергувати по усьому рядочку лицьову та виворітну петлю. Продовжуємо. Зв'язавши свою горловинку резиночкою один на один на необхідну висоту, я виконала десять рядочків резиночки, і це в мене становить близько чотирьох сантиметрів. Ось так буде виглядати моя горловинка. Ось. Далі будемо переходити на формування імітації кетлювання. Це потрібно буде зв'язати ще декілька рядочків. Яким чином, зараз вам покажу. Спочатку покажу, як це буде виглядати ось у готовому виробі. На а, ось цьому джемпері, ось тут на кокетці в мене вісім рядочків резинки один на один, і далі ось а, імітація кетлювання. Зараз ми її разом з вами виконаємо. Отже, перший ряд виконуємо таким чином. Усі петлі, які в нас є на спицях, ми будемо пров'язувати лицьовими, і лицьові, і виворітні, а між ними з протяжки будемо діставати та формувати нову петлю. Ем, можна цю петлю формувати і за рахунок накидів, але мені зручніше і так щільніше виходить, коли я формую саме нову петлю з протяжки. Тобто між петлями, спочатку пров'язую лицьову петлю, далі між, між петлями дістаю ось цю ниточку з протяжки, одягаю її на спицю ліву і пров'язую виворітною петлею. Є два способи пров'язання цієї петлі. Можна пров'язати, як звичайно, ось так виворітну, і щоб був отвір, так, ажурний ось такий отвір. Можна пров'язати цю петлю схрещеною виворітною, щоб не було отвору. Ось таким чином перевертаємо нашу петлю і пров'язуємо схрещеною. Тобто це за вашим бажанням. В моєму випадку я буду пров'язувати таким чином, щоб був отвір, так, щоб була а, моя горловинка трішечки з таким невеличким ажурним елементом. Виворітна петля. Так, далі наступну виворітну знову ж пров'язую лицевою. Далі з протяжки дістаю ниточку і формую нову виворітну петлю. Виворітна, знову ж, лицьова пров'язую лицьовою і з протяжки формую нову виворітну петлю. Так, знову ж виворітну пров'язую також лицьовою, а із протяжки дістаємо ниточку та пров'язуємо виворітну. Таким чином, коли ми пров'яжемо увесь наш рядочок, у нас кількість петель на спицях подвоїться. Тобто, якщо у мене було дев'яносто петель, то після пров'язання ось цього рядка та додавання нових петель в мене буде сто вісімдесят петель на моїх спицях та на канатику. Продовжуємо далі. Лицьова петля і з протяжки виворітна. Знову ж лицьова петля і з протяжки виворітна. Далі лицьова і з протяжки виворітна.
Ось таким чином. Продовжую в'язати далі. А як виглядають ось ці ажурні елементи, чи ось ці отвори на моїй горловинці, зараз вам покажу. Вони ледь помітні. Ось. Ось тут, ось тут цей перехід відразу від резиночки до ось такої щільної, наче лицьової гладі, бачите? Вони ледь помітні ось тут ці отвори, тому не переймайтеся і не переживайте, що це будуть якісь великі дірки. Ось так виглядає. Продовжую в'язати далі. В попередньому рядку кількість наших петель ми збільшили вдвічі, і зараз у мене на спицях сто вісімдесят петель. Далі, наступних чотири рядки ми будемо виконувати подвійною резинкою. Перший та третій рядки ми будемо виконувати таким чином. Лицьову петлю ми будемо пров'язувати лицевою, виворітну петлю ми будемо знімати, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. Знову ж лицьова, виворітну знімаємо. Лицьова, виворітну знімаємо, не пров'язуючи. Далі лицьова, виворітну знімаємо, не пров'язуючи. І так до кінця рядочка. Так ми будемо пров'язувати перший та третій рядки нашої подвійної резинки. Наступний, другий та четвертий рядки ми будемо пров'язувати навпаки. Лицьову будемо знімати, а виворітну будемо пров'язувати. Але це покажу трішечки пізніше. Виконуємо перший рядочок подвійної резинки. Наступний, другий рядочок подвійної резинки та четвертий будемо виконувати таким чином. Лицьову петлю ми знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка за петлею. Виворітну петлю пров'язуємо виворітною. Знову ж лицьову ми знімаємо, виворітну пров'язуємо. Лицьову знімаємо, не пров'язуючи, а виворітну петлю пров'язуємо. Лицьову зняли, виворітну пров'язали. Ось так будемо пров'язувати другий та четвертий рядки нашої подвійної резинки. Зняли, пров'язали. І ось ці рядки, де ми будемо пров'язувати подвійну резиночку, у нас будуть вони ущільнюватися і ставати подвійними. Зараз вам покажу, як це виглядає ближче. Ось, зверніть увагу. Вони значно щільніші ось тут край, з лицьової сторони та з виворітної сторони те ж саме. І всередині нашого полотна а, утворюється пустота. Тобто наша подвійна резинка всередині порожня. Все, продовжуємо так в'язати другий, третій та четвертий рядочки самостійно по колу. І далі покажу, що будемо робити. Я пров'язала чотири рядочки подвійної резинки. Ось так зараз виглядає моя горловинка, ось ця лицьова сторона.
Ось так виглядає виворітна сторона. Теж нічого зайвого, все акуратно. Так. І зараз ми будемо завершувати нашу імітацію кетлювання. Будемо пров'язувати останній рядочок. А якщо в першому рядочку імітації кетлювання ми збільшували кількість петель удвічі, то зараз ми будемо пров'язувати останній рядочок і зменшувати цю кількість петель також вдвічі. Тобто вернемося до початкової кількості петель. В моєму випадку це дев'яносто петель. А яким чином будемо зменшувати петлі? Усі петлі, що у нас на спицях, тобто лицьова та виворітні, попарно ми будемо закривати, так, чи пров'язувати або ж дві разом лицевою, або дві разом виворітною. Це вже за бажанням. Якщо ви бажаєте, щоб ваша подвійна резиночка продовжувалася лицьовою гладдю, то краще закривати як дві разом лицьовою. Тобто підхоплюємо лицьову петлю, підхоплюємо наступну виворітну петлю разом і пров'язуємо лицьовою петлею. Давайте я декілька пров'яжу петель так, і ви побачите різницю. один, два, три, наприклад, чотири, п'ять. Тобто я лицьову та виворітну відразу ж за нею пров'язала дві разом лицьовою. І ось так буде виглядати а, ваше кетлювання, так, імітація кетлювання. Ось таким чином, бачите, продовження наче лицьової гладі. Якщо ж ви будете пров'язувати лицьову та виворітну виворітною петлею, зараз покажу, як це буде виглядати. Дві разом виворітною. Один, два, три, так, чотири. Теж за праву стіночку підхоплюю, бачите, лицьову та виворітну, з-під низу з виворітної сторони п'ять. Ось. Тоді, якщо будете пров'язувати виворітними петельками, то у вас лицьова гладь подвійної резиночки буде закінчуватись ось таким рубчиком з виворітних петель. Ось таким чином. А як для вас гарніше, як вам більше подобається, так і виконуйте цей рядочок. Або ж закриваєте чи зменшуєте кількість петель, пров'язуєте по дві петлі разом лицьовою або виворітною. Я буду пров'язувати лицьовою. Мені зараз от в даному виробі все ж таки більше подобається, коли це лицьові петлі. Так, зараз покажу вам на ось цій кокетці. Зверніть увагу. Ось. Лицьовими петельками зменшила кількість петель, і далі наступний рядочок будуть лицьові петлі, і далі перехід на ось цей ажурний візерунок. Можливо, при пров'язуванні в інших виробах, так, іншими візерунками, вам знадобиться саме ем, пров'язати ось цей останній рядочок по дві разом виворітними, то я вважаю, що це теж як варіант може бути і досить гарно буде виглядати на полотні.
Коли ось сама горловинка відділяється від основного полотна за рахунок ось цього рядка з виворітних петель. В даному випадку я все ж таки хочу зробити ось цей, скажімо так, менш помітний перехід від горловини до основного полотна, тому буду зменшувати кількість петель, саме пров'язуючи їх дві, так, тобто і лицьову, і виворітну, як дві разом лицьовою. Продовжую в'язати цілий рядочок, зменшувати петельки, пров'язувати дві разом лицьова та виворітна, дві разом лицьовою. Ось, лицьова та виворітна. Дві разом лицьовою за праві стіночки. І ось так буде виглядати останній рядочок імітації кетлювання. Перший рядочок збільшували петлі, далі чотири рядочки подвійної резинки, останній рядочок зменшуємо петлі. Всього шість рядів. Ось так виглядає наша готова горловинка, наш комірець. Ось так. Резиночка один на один, десять рядочків і шість рядочків імітації кетлювання. Я думаю, що такий комірець ідеально підійде для будь-яких плечових виробів, для светриків, для суконь, для джемперів, для безрукавок. Причому така горловина, так, ось такий комірець підійде для виробів як і дитячих, так і для дорослих, так і для жінок, і для чоловіків. Все просто, лаконічно, стильно, в'яжеться дуже легко, тому приєднуйтесь до мене і в'яжіть разом зі мною.